У Підкамені для діток організували цікавий табір. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
У селищі Підкамінь відбувся літній християнський табір за участю організаторів із церкви Покрови Пресвятої Богородиці, що у Львові, для дітей різної вікової категорії.
Ми є християнська молодіжна спільнота. Ми приїхали зі Львова, церква Покрови Пресвятої Богородиці. Ми займаємося аніматорською діяльністю для дітей, влаштовуємо табори, наближаємо їх до Бога і навчаємо багато всього.
Аніматор поділився із програмою різноманітних заходів на цілий день.
В програмі є банси, молебень, обід, катехизація, вільні ігри. Тобто протягом усього дня від ранку до вечора діти є активні, залучені і займаються гарною діяльністю. У нас є гуртки, також великі ігри.
Капітан жовтої команди розповів про розпорядок дня.
В нас з першого дня почалося знайомство з дітьми. Ми почали з ними придумати назву команди, гасло команди. З самого ранку ми їх зібрали, розписали по командах, познайомились з аніматорами поближче. Зараз ми хочемо зробити такий коворкінг команди, щоб вони між собою побавились, придумали свою назву, гасло, здружилися більше між собою. Пізніше у нас в програмі заплановано з іншими командами більше зблизитись, пограти, і заплановано одне велике дійство – це буде великий квест по селу.
Крім цього, Роман Гарнага розповів про тривалість проведення табору, ряд заходів, які допоможуть легше комунікувати один з одним та провести час з користю.
Кожен день в нас придумані нові інші локації. Загальне зі всіх днів це є обід, молебень, банси ранішні, збір, гасло, кричалки, назви. Але кожен день у нас є різні ігри, різні майстер-класи. Доволі цікава програма.
Аніматор першого етапу розповів про такі табори, які проходять у межах Львова, а також за його межами. Аніматори зуміли вдало поєднати корисний відпочинок разом з Богом.
А загалом ми таке робимо вже дуже довго, ще до того, як я вступила на аніматорство, вже такі табори організовувалися. І просто прийшов такий час, що і мене залучили в такий табір, і я змогла взяти участь. Загалом більшість таборів є на території Львову, там веселі канікули і так далі. Але в нас є і виїзні в Коростів, у нас є виїзний в Підкамінь, це перший, здається, такий виїзний табір. І недавно, буквально минулого тижня, в нас був виїзний табір в Ямельницю. Це теж, ну, недалеко. І кожного року такі табори в різних локаціях, але їх досить багато. Головна мета – зблизити дітей з Богом через такі розважальні ігри, через розважальну програму, щоб це не було якось там нудно, скучно, щоб в них було бажання більше. Через отакі от програми, через церковні табори В нас це поєднано, і програма з Богом, і програма з іграми. І так це насправді залучає дуже і в нашу спільноту, і загалом до віри ближче.
Молодь України креативна, наполеглива, яка цікаво організовує та проводить різні конкурси, майстер-класи, душевні зустрічі, наближаючи перемогу у війні.
Все одно дітям треба піднімати настрій, плюс зараз літо, і нас попросили, щоб ми приїхали. Ми приїхали зі Львова, з ораторії Святого Домініка Савіо, нас попросили, і ми вирішили організувати для дітей табір, щоб вони, як то кажуть, не сиділи вдома влітку, мали що зробити.
Кожна із команд мала змогу обдумати і назвати себе. У доступній ігровій та цікавій формі був поданий великий об'єм інформації.
У нас буде три команди. Та взагалі в нас є там тема табору — це Підкамінь Айлень. Ми собі придумали, кожна команда має свій паспорт, як літаки. Потім у нас будуть десь кожен день у нас будуть великі ігри, за які вони будуть отримувати великі бали. Потім кожен день будемо відвідувати якусь певну країну. Тобто в нас, допустимо, там завтра в нас буде тематика Єгипту, ми будемо дітям щось таке розказувати. Я думаю, головна наша мета — це їх щось навчити, тому в нас будуть багато ще й майстер-класів. Ми з ними плануємо робити свічки з вощини. Також в нас є носки, будемо розмальовувати носки і будемо плести з ними браслети виживання.
Незважаючи на військові дії, дуже важливо не забувати про постійний розвиток та корисний відпочинок.
Розвеселити дітей, навчити їх чогось нового. Це насправді основна мета, так.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.